Верес у Рівному приймав гостей із Закарпаття. У складі суперника відразу три екс-гравці рівнян – Дмитро Німчанінов та Сергій Петько, які із народним клубом вигравали золоті медалі першої ліги, та Михаїл Гечев. Головний тренер Вереса Юрій Вірт вперше у цьому сезоні дав відпочити Богдану Когуту. Місце у воротах зайняв молодий Вадим Ющишин.
Не на тому рівні провів Богдан Когут ці матчі, тому і даємо шанс Вадиму Ющишину. Хто сильніше, той виходить на футбольне поле.
Вдруге зі старту з'явився Андрій Близніченко, який вийшов замість Дахновського. Саме від Андрія йшла вся гострота попереду у першому таймі. Втім, конвертувати намагання у гол не вийшло. 0-0 після 45 хвилин. На старті другого тайму той же ж Близніченко швидше за інших зорієнтувався у штрафній суперника і відкрив рахунок у матчі. Втім, раділи господарі недовго. Уже через 5 хвилин закарпатці відновили рівність.
У нас тренується 12 футболістів, у нас ротації взагалі немає. У нас от, щоб ми могли поміняти, це Дахновського на Близніченка і Когута на цього. Тому у нас сьогоднішній день тренується 12 футболістів. У нас немає обойма, а футболісти з Ю-19, вони ще поки що дуже далекі до гри в основному складі.
Попри хороші нагоди наприкінці матчу у рівнян гра так і закінчилася за рахунку 1-1. Команди повторили результат першого кола.
Що обидві команди чимось схожі. Схожі за підбором футболістів, схожі, може, і за самою грою, тому що і ми хотіли на такому прекрасному футбольному полі комбінувати, але, звичайно, не вистачає як нам, так і Вересу десь майстерності. Але обидві команди компенсували сьогодні самовіддачу і бажанням перемогти.
Для рівненської команди нічия із Минаєм – 11-та гра без перемоги. Втім, також це третій матч, де команда Вірта не програє і грає в нічию. Наразі народний клуб знову у зоні перехідних матчів на 13-му місці. Попереду домашня гра із аутсайдером чемпіонату ПФК Львів. Відбудеться вона 28 квітня на рівненському «Авангарді». Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.